Микола Миколайович Тищенко займається боротьбою, нібито під підкриттям прикриттям патріотизму з кол-центрами, які він знаходить у Києві. Він приходить, влаштовує там шабаш, приводить правоохоронців, приводить з собою засоби масової інформації, все починає знімати. Але журналісти розповідають, нібито е- і в соцмережах пишуть про те, що нібито це все, як сказати вам, понарошку. Чому понарошку? Тому що він в результаті ті кол-центри, до яких він вдирається, починає їх кошмарити з однією простою метою – потім отримувати з них гроші і, скажімо так, кришувати. І вже навіть з'явився аудіозапис, гуляє по інтернету, де нібито Микола Тищенко спілкується по телефону і обіцяє вирішувати їхні проблеми кол-центрів за певну грошову винагороду. Не виключає і суди, що може там теж повпливати на те, аби вирішити деякі проблеми. Найбільш солодким політик вважає кол-центри з оборотом у кілька мільйонів доларів на місяць. Ну, послухайте просто, ви зрозумієте зараз, що я безпосередньо маю на увазі.
Я прошу, учитывая всю эту историю, да, там, единоразовая крупная константа, например, там, рубль большой, мы работаем, и мы побежали.